В чому різниця між живою вірою і релігією? В теперішній час можна помітити таку сумну статистику, що багато церков закриваються через те, що вони стали зовсім невідвідувані. Багато церков знищено або розрушено через війни, багато церков закрилось під час карантину. І те, в що люди вкладали дуже багато коштів, дуже багато своєї сили, воно просто знищено, і люди дійсно знаходяться в розчаруванні, це дійсно великі втрати. На це сумно дивитися, проте є церкви, які навпаки, незважаючи на гоніння, незважаючи на карантин і війни, вони все більше і більше ростуть, все більше і більше людей туди приходять, більше рятуються душ, більше людей знаходять Бога. І чому ж такий контраст дійсно, в чому різниця між тою і тою церквою? А різниця, вона пояснена в Біблії. Ще 2000 років тому, коли був розіп'ятий Ісус Христос, коли Він воскрес, коли був його сюди перший прихід, завіса в релігіозному храмі розірвалася, храм було знищено. Ті священники, ті ніби служителі, які займалися спотворенням слова, які просто релігіозно вірили Богу так, як їм зручно, вони були посоромлені, а учні Ісуса Христа, сам Ісус Христос, діти Божі, вони були наділені Духом Святим, вони прийняли силу, благодать і пішли проповідувати Євангеліє до краю землі. І досі ці стандарти Першоапостольської церкви, вони в багатьох церквах по світі зберігаються і будуть зберігатися аж до кінця цього світу, до другого пришестя Ісуса Христа. І ця церква, згідно з біблійними пророцтвами, буде вознесена на небо, до раю, навіть не буде підсудна суду. І як сталося 2000 років тому, так буде і зараз. Якою б гарною не була споруда, скільки б грошей в неї не було вкладено, якщо там немає Духа Святого, якщо немає щирого служіння Богу, якщо є спотворення Слова Божого, тобто люди додають або віднімають щось від Слова Божого, якщо вибірково виконується тільки Біблія, така церква довго не встоїть, адже тіло Ісуса Христа яким названа справжня церква, воно абсолютно покірне голові церкви, самому Ісусу Христу. І якщо церква, вона слідує Слову, якщо вона проповідує Євангеліє до краю землі, якщо повністю притримується біблійних стандартів, не дивлячись на різні обставини, які відбуваються в сучасному світі, не дивлячись на те, що буде відбуватись, церква ніколи ця не буде знищена. Адже церква, в якій є Ісус Христос, в якій є Дух Святий, це церква переможців. Якщо ми діти Ісуса Христа, якщо ми з'єднуємося разом з Ним, з тим, хто переміг пекло і смерть, ми ніколи не будемо переможеними. Адже світло, воно завжди перемагає пітьму. Тому кожен з нас робить свій вибір, який напряму впливає на наше майбутнє і нашу вічність. Або ми вибираємо своє перекручене, перероблене Євангеліє і рано чи пізно будемо переможеними, або ми вибираємо шлях Ісуса Христа і будемо переможцями і тут, і в вічності.